Друзі, всім привіт! Саме зараз ми знаходимося на другому поверсі торгівельно-розважального комплексу «Солнечная галерея» для того, щоб запитати в наших відвідувачів, чим для них є День Святого Валентина, як вони планують його святкувати та який він ідеальний подарунок. Чим для вас саме є День Святого Валентина?
Любимый человек показывает там свои чувства.
Ну, этот день, он чисто для влюбленных.
Чим для вас є ідеальний подарунок?
Я занимаюсь пряниками и считаю, что оригинальный подарок — это все-таки подарок, сделанный своими руками.
Ой, нам продемонструєте його ось так. Скажіть, а чи ви закохані?
Звичайно.
Звичайно! А тоді відповідайте, як ви плануєте провести той самий День Святого Валентина?
Е, в плані сходити до кіно. І, звичайно, романтична вечеря.
Скажіть, будь ласка, а чи закохані ви?
Закохані.
На ваш погляд, ідеальний подарунок на День всіх закоханих?
Ну, я считаю, что главное не подарок, а внимание.
Гарна пара поруч зі мною. Вітаю вас. Як ваші справи?
Добре.
День Святого Валентина. Як ви плануєте його відсвяткувати?
Ну, дома, романтический ужин, э, какие-то там подарки, цветы, может быть, если заслужит.
Як ваш настрій?
А, супер.
Ідеальний подарунок. Який він?
О, даже не знаю. Думаю, дело не в подарке, а в самом вечере, атмосфере, как вы проведете этот вечер.
Супер.
Согласна, поддерживаю.